Як пам'ятаєте, минулого разу ми з вами вибрали фотошпалери, тож сьогодні прийшов час їх клеїти. Спробуємо дізнатись, як і за допомогою чого це робиться. Сергію, який в нас план дій?
План дій, перш за все, ми беремо будівельний звис, відбиваємо вертикалі на поверхностях, тому що в більшості випадків стіни не мають правильної геометричної форми. Також нам потрібно буде валик, кий для нанесення клею, згладжувальний валик для шпалер і також ролик для стиків. І сам клей.
Вперед!
Йдемо. Для початку вдінемо фартухи захисні. Відбиваємо вертикальну лінію за допомогою будівельного твіза.
Закріплюємо його на цвях або канцелярську кнопку під стелю. Готово. Переходимо до клею.
Як ми бачимо, наш клей дуже густий, тому його потрібно розвести 10% розчином води.
Клей – важливий момент. Для фотошпалер використовується вже готова клейова суміш. Сухі клеї суворо протипоказані. На розгорнуті шпалери наносимо клей, даємо їм полежати деякий час для вирівнювання. Обов'язково пронумеруйте кожен із аркушів, аби не помилитися, та розкладіть їх таким чином, щоб перший аркуш лежав зверху, а останній знизу. Клей на стіну наноситься тонким шаром за допомогою валика. Перед тим, як наносити клей на шпалери, уважно прочитайте інструкцію. Справа в тому, що це допускається не для всіх видів шпалер. Найголовніше рівно наклеїти перший аркуш. Для цього й відбивається вертикальна лінія. Розгладжуються шпалери спеціальним гумовим шпателем. Стежте, аби між шпалерами та стіною не залишалось повітряних камер. Для кращого прилягання у місцях з'єднання мастимо клеєм за допомогою пензля. Ось так. Наступні аркуші клеяться за тією ж технологією. Тут головне збіг малюнку та стиків. Готово. Як бачите, клеїти фотошпалери не так вже й важко. Хоча, якщо все ж таки є сумніви, то краще зверніться до майстрів. Гарного вам ремонту!